Значить, е, перше, мене викликали як свідка по карній справі, е, яка відбувалася третього нуль першого дві тисячі чотирнадцятого, але оцей феєричний документ каже, що це рік був одинадцятий. Ну, вони трошки помилилися на три роки. Правоохоронці хвилюються. Коли вони виконують злочинні накази, вони реально хвилюються. Оцей феєричний документ я отримав наступним чином. Мене зупинили на шістнадцятому кілометрі Дніпропетровського шосе даїшники. Сказали, що це операція «Петарда». Нехай не каже нісенітниць їх речниця. сорок хвилин я чекав дознавателя, з даїшного дознавателя, який мені приніс протокол допиту по, кар... по карній справі, яка в цьому РОВД. Це повне безглуздя, тому що дознаватель ДАІ не може і не має права давати мені протокол допиту. Ну, без адвоката я... Ну, слухайте, це порушення чинного законодавства, дуже грубе. Я сказав повісточку, а він каже, а у мене бланка нема. Я кажу, давайте, щоб було смішно, напишіть від руки. Ну реально, покращення наступило, бланків нема. Після сорока хвилин очікування, нарешті, мені почали виписувати протокол. Начебто я їхав у двох смугах. Кожен водій знає, якщо ви з лівої полоси перестроюєтесь правою, тому що у мене правий поворот на Київ, ви якийсь час рухаєтеся у, у двох смугах одночасно. Якщо б речниця ем зе ес, замість того, щоб казати дурниці, пояснила, як можна з полоси в полосу перелаштуватися, не рухаючись одночасно у двох смугах, їй би пам'ятник поставили. Вона б усі закони фізики би просто скасувала.
То, то вас запросили по якій справі все-таки?
Мене запросили по справі тієї провокації, що була третього числа е, на площі Богдана Хмельницького. Якої, до речі, цієї самої провокації я особисто в очі не бачив. Але мене по цій справі хочуть допитати.
Що за провокація була? Це...
Це коли буцімто хтось збив даїшника, це якась людина, яка сіла за кермо, я вже, ну, трошки, мені вже розповіли.
Ага, а, зрозумів.
Тобто суть цієї справи мені розповіли, в принципі, сторонні особи, тому що самого інцидента я, в принципі, не бачив.
Ви як підозрюваний чи як свідок?
Як свідок.
Як свідок.
В принципі, ці всі документи є порушення закону. Тому ми викликали сто два, це зафіксовано. І, чесно кажучи, мені дуже шкода деяких наших міліціянтів. Мені один даїшник сказав: слухайте, хлопці, ви або перемагайте, або я звільняюся. Це цитата даїшника.